Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску реакція росіян на дивовижну гру Луніна проти Манчестер Сіті. Довбик піде із Жирони наприкінці сезону. З'явився новий претендент на українця. Куртуа та вболівальники хвалять Луніна. Анчелотті встановив новий рекорд. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Тепер Динамо залишилося тільки чекати. Ігор Циганик у ефірі програми «Циганик Лайв» розповів про майбутнє Георгія Цитаїшвілі. За словами журналіста, якщо ФІФА продовжить правило, яке дозволяє футболістам призупиняти контракти, то гравець шукатиме якусь команду за кордоном. Якщо цього не станеться, тоді він повернеться у «Динамо», оскільки його чинна угода з киянами діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І в українському клубі йому будуть дуже раді, бо Цитаїшвілі може створювати конкуренцію на позиції вінгера. Наскільки я розумію, поки в Україні триває війна, Цитаїшвілі не планує повертатися сюди, тобто він буде шукати можливість, щоби десь грати за кордоном. Зараз він виступає у складі збірної Грузії, буде чемпіонат Європи. Думаю, цілком можливо, що там він може засвітитися і отримати якусь пропозицію. Якщо буде продовження цього рішення про дозвіл футболістам призупиняти контракти, то він буде шукати можливість за кордоном. Якщо ні, то він повернеться в «Динамо». Я вам хочу сказати, що думаю, що в «Динамо» йому будуть дуже раді. У принципі, він може створювати конкуренцію на позиції вінгера. Тому поки що на даному етапі його контракт належить саме киянам. Не все так просто. Поточний сезон Цитаїшвілі проводить у оренді в «Динамо Батумі». Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом U P L News ви отримаєте знижку п'ять відсотків. Форвард іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик розпочне наступний сезон в іншій команді. У послугах одного з найкращих бомбардирів Ла Ліги зацікавився ще один відомий клуб. Жирона готова продати українця і чекає на пропозиції про трансфер гравця, повідомляє Марка. Тренерський штаб Жирони вже знає, що каталонський клуб навряд чи зможе зберегти Артема Довбика наступного сезону. Інтерес до українця з боку інших команд зростає з кожним голом бомбардира. З'явився ще один претендент на результативного футболіста. Англійський Манчестер Юнайтед отримав відмову від міланського Інтера після запиту на трансфер Лаутаро Мартінеса. Другим кандидатом до англійської команди є Артем Довбик. Червоні дияволи шукають потужного, результативного форварда та готові заплатити за такого гравця великі гроші. Контракт Довбика з Жироною діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Каталонський клуб готовий продати одного зі своїх лідерів якщо отримає за нього щонайменше сорок п'ять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Довбик зіграв за Жирону двадцять дев'ять матчів у Ла Лізі, забив сімнадцять голів та зробив п'ять результативних передач. Головний тренер Реала Карло Анчелотті встановив унікальне досягнення у Лізі чемпіонів. Італійський наставник є одним із найуспішніших фахівців в історії турніру. Анчелотті покращив статистику протистоянь із командами Гвардіоли, повідомляє портал Новини Лайв. Карло Анчелотті став єдиним тренером, котрому вдалося тричі вибити команди Хосепа Гвардіоли з Ліги чемпіонів. В особистому протистоянні двох фахівців рахунок три один на користь італійця. Обидва тренери є лідерами за кількістю участі у півфіналі ел че. Для порівняння, сер Алекс Фергюсон сім разів виводив свою команду на цю стадію турніру. Жозе Моурінью подібне вдавалося зробити вісім разів. Голкіпер збірної України кілька разів рятував Реал від гола у матчі відповіді чвертьфіналу Ліги чемпіонів. У післяматчевій серії із Манчестер Сіті саме Андрій Лунін став героєм мадридської команди. Він відбив два пенальті у виконанні суперника. Статистичний портал WhoScored поставив Луніну оцінку в дев'ять цілих п'ять десятих бала за матч із Манчестер Сіті. Тібо КУРТУА, конкурент Андрія за місце в основі Реала, не витримав емоцій після фінального свистка. «Вперед! Лунін гарний», – написав КУРТУА. А ось в УЄФА вирішили, що зусиль Луніна виявилося замало для того, щоб стати найкращим гравцем матчу. Цей приз віддали півзахиснику Реала Федеріко Вальверде. Натомість уболівальники королівського клубу всю ніч після гри хвалили Луніна у коментарях у соціальних мережах. Статистичний портал SofaScore включив Андрія до команди тижня Ліги чемпіонів. Друзі, спеціально для вас я зібрав коментарі росіян на дивовижну гру Луніна проти Манчестер Сіті. Лунін був на куражі, скільки ударів він потяг у грі. Було небезпечно тягнути гру до пенальті. Дуже слабкий напад у Ман Сіті, тридцять ударів і тридцять кутових, і один забитий гол. Це ганьба. Треба терміново ще сто мільярдів доларів на трансфери. Лунін, Алло Сіті, пішли звідси. Лунін – господар Едерсона, як Родріго Ман Сіті. Лунін тягнув як міг. Лунін – сила. Макс, коли воротарі домовилися бити. В результаті Лунін не бив. Друзі, як бачите, коментарі росіян стали більш адекватними, але все одно вони готові зачепитися за найменшу помилку, щоб хоч якось зробити погано. Але в них це ніколи не вийде. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!